Всім привіт з Албанії! Зима офіційно почалася і тут, тому я розпочинаю передріздвяний марафон. Розпочну його смачненько, тому що тут в Албанії вже декілька тижнів, як повним ходом розпочалася панетонова гонка. Що це таке? Я дізналася лише в цьому році. От кажу, як є, наче людина сучасна, наче людина прогресивна. Слово панетоне раніше чула, але от тільки знаходячись в Албанії, в Тирані, я відчула всю цю пристрасть та все це задоволення, яке можна отримати від невеличкого десерту. І сьогодні будемо розмовляти з вами про панетоне. І не тільки розмовляти, а ще й куштувати. Розкажу вам, що воно таке, якщо ви теж не дуже знаєтеся на цьому. І розкажу про свої албанські пригоди тут в супермаркетах. Отож, залишайтеся на каналі, тицяйте на вподобайку, пишіть коментар, чи любите ви панетоне, чи знали взагалі, що воно таке. А ми починаємо. Я підготувала чай собі заздалегідь, щоб він вже трошки так охолонув і дегустація була повноцінною. І пропоную скуштувати сьогодні два панетоне. Це різдвяна випічка, яку європейці, зокрема, я так розумію, італійці, обожнюють їсти саме на Різдво. В нас в Україні така традиція не дуже прижилася, її, скажімо так, нема. Ми випічку їмо на Великдень, це пасхальний хліб, а ось панетоне – це те, що притаманне саме Європі, та у нас якось в супермаркетах є, але не користуються таким попитом, як відбувається це тут. Я раніше у нас там в Ашані дуже часто бачила панетоне, проходила повз, тому що перший критерій – це було завжди дорого в порівнянні там з іншими десертами, тортиками і так далі. Завжди я дивувалася довгому сроку зберігання, термін зберігання досить довгий таких десертів. І ми якось його проходили, обходили, ніколи не куштували, не купували. Потім вже на Ютубі, знаходячись досить довго та тривало і дивлячись відео своїх колег по Ютубу, не тільки влогові, а ще й кулінарні канали, я дізналася про таке поняття, як штолен. Це випічка, яку готують в Австрії, в Німеччині, теж до Різдва, це кекс, який довго витримується і потім дуже швидко з'їдається. Зокрема, моя подруга Жанна готувала таке на своїх каналах, і от від Жанни я дізналася про штолен більше. А панетоне – це італійський аналог штолену, це кекс, який довго зберігається, тому що в нього технологія виготовлення така, не тому що там дуже багато хімії, як я помилково вважала до цього.
І його готують заздалегідь, щоб споживати, дарувати потім родичам за сімейним столом, все це їсти саме в Різдво. Ну, я почала дегустацію вже раніше, тому що просто не втрималася. Пробіглася магазинами, підзняла для вас асортимент панетоне тут, в Албанії. І покажу його зараз вам. Я живу біля невеличкого супермаркету Йоена, де представлені теж панетоне, там їх менша кількість, аніж в мережевих супермаркетах, таких як Спар та Конад. Це італійські мережі, і тому італійської продукції тут дуже-дуже багато. Тож давайте поглянемо, які панетоне взагалі існують в дві тисячі двадцять третьому році тут, в Тирані.
Вже від початку листопада з'явилися в моєму невеличкому супермаркеті Джоена біля дому ось такі завали панетоне. Я спочатку здивувалася, тому що начебто рано ж, а потім побачила, якими темпами все це тут скуповують. Вибір невеликий, проте позиції цікаві, як от, наприклад, панетоне в вигляді поліна. Коштує воно десять доларів. Пишіть, чи скуштувати таке наступного разу. Але Джоаною я не обмежилася, пішла в Спар і побачила, що тут ще більше вибір панетоне усіляких фірм, усіляких варіацій і навіть цілі набори є подарункові. Набір з панетоне, шоколаду, цукерок, ігристого вина коштуватиме близько тридцяти доларів тут. І все це запаковано в величезну коробку. Виглядає досить святково. І оці ряди, вони вражають різноманітністю. Тут панетоне на всі смаки, на вс-, на будь-який гаманець, тому що ціни стартують від чотирьох доларів і верхньої межі майже нема. Ну, якщо так вже обмежуватися, то десь найдорожчий панетоне, що я бачила, коштує десь п'ятнадцять доларів, найдешевший чотири долари. Можна, якщо ви не хочете шоколадок багато, просто придбати набір панетоне з ігристим вином. Можна обрати великий варіант, можна обрати панетоне менший за розміром, за вагою. І різні смакові теж тут є концепції. Шоколадні краплі, крем. Або ж класична версія – це сухофрукти та родзинки. Найдешевша версія, яку я бачила, представлена від магазину Spar, це їх продукція. А от найдорожчі вражають просто своїми упаковками і поєднанням смаків взагалі, яке пропонується. Очі просто розбігаються. Я коли все це побачила, Я взагалі не планувала брати черговий панетоне додому, але повелася і на маркетинг, і на гарні упаковки, і на незвичайні поєднання смаків. Не змогла піти звідси з пустими, з порожніми руками. Хотіла спочатку брати отакий страчателла, це шоколадні краплі, зверху білий якийсь смачненький, напевно, крем чи цукрова пудра. Потім побачила фісташковий, зрозуміла, що я вже їла фісташковий панетоне цьогоріч, передумала. Потім побачила ось такий лимонний, італійський лимон, це ж Італія, це візитна картка. І ось вибрати просто неможливо. Є така теорія, коли дається людині дуже великий вибір, зробити його ще важче. Потім я побачила оцей панетоне з Белісом і взагалі розгубилася. Тому що я майже вже хотіла йти з ним додому, потім почала вже щось сумніватися. Оцей з Белісом коштує чотирнадцять доларів панетоне, він величезний, я подумала, хто його буде їсти, оце дуже велика гарна коробка. І спокуси ці спокушали мене, спокушали. Цікаво, що в Македонії, де я зимувала минулого року, такої навали панетоне, що просто тебе атакує в магазині, коли ти входиш, там не було. Тут же ж просто ти не можеш пройти далі, тому що ти маєш оце розібратися з усіма цими коробками, почитати, роздивитися. Це з мигдальними якимись хлопавками панетоне. На відміну від Македонії, тут просто оця італійська тенденція дуже вплинула на албанський погляд на Різдво. Окрім панетоне в такій високій формі, є також варіації цих пирогів, кексів, вони там більш низькі, якісь квадратні, є з профітролями окрема така тенденція, такі торти цілі. І, знаєте, це захоплює. От навіть якщо не дуже хотів, все одно натрапляєш на це і щось таке та і обираєш. Я, як ви зрозуміли, не дочекалася Різдва і вже розпочала своє таке дегустування заздалегідь і хочу ще обрати декілька позицій, які скуштую в майбутньому. Пишіть в коментарях, який смак зацікавить вас, на що зробити огляд, які панетони може порівняти ще, можливо, таке відео побачить світ. Тому що і шоколадне в шоколаді, і якесь трюфельне з трюфелем, і ой, це так все смачно. Я обрала цікавий варіант на огляд.
І на дегустацію у нас сьогодні з вами два красунчика, один більш дешевий, інший більш дорожчий.
Маленька червона коробка – це у нас класична версія панетоне з сухофруктами, яка важить п'ятсот грам, коштує п'ятсот тридцять лек, тобто двісті вісім гривень або ж п'ять доларів. Більша версія – це смак тірамісу, сімсот п'ятдесят грам, коштує близько одинадцяти доларів або ж чотириста п'ятдесят гривень.
Оцей вже у нас надкушений, тому що почала я дегустацію раніше, але це не завадить мені показати і описати вам всю цю смакоту.
Звісно, що на упаковці виглядає картинка дуже яскраво та цікаво, і потім є невеличка різниця між тим, що намальовано, і тим, що справді є всередині. Зафіксуємо цю картинку у себе в пам'яті. п'ятсот тридцять лек тут в Албанії – це один з найдешевших видів панетоне.
Панетони відкриваються ось таким чином через дно. Всі вони в таких пакетах зберігаються, транспортуються. На самому панетоне зазвичай ще паперовий такий є захист, як у нас паски випікають. І якщо я отак от не доїла, то треба це все запакувати знову в пакет. Я не викидаю картонну коробку, кладу це знову до картонної коробки і в шафку десь отам подалі від світла я ховаю і від спеки. І таким чином навіть отакий розрізаний панетоне може зберігатися ще деякий час, не псується він зовсім. Випічка ця вогка, дуже ароматна. Виглядає як шматочок пасочки, ну у мене такі асоціації. І це більш-менш класична версія, без фісташок, горішків. Це у нас версія з родзинками та цукатами. Якщо натискаєш на випічку, то залишаються такі сліди. Вона дуже пластична і дуже-дуже смачно пахне. Верхівка тут була нічим не покрита, є дуже багато панетоне, які оздоблені глазур'ю, шоколадом. Я люблю отак відривати цю випічку і куштувати таким чином. Саме у цьому панетоне добре відчуваються апельсинові цукати, і вони дають специфічну гірчинку. Також саме тут є шоколадні краплі. Шоколад використовується дуже якісний і смачний. Ну і родзинки. Також присутній алкогольний аромат, тому що алкоголь використовується в технології виготовлення цих кексів. Але, наскільки я знаю, його саме такі властивості не зберігаються, і таку випічку навіть діти їдять. І зупинитися просто неможливо. Дуже смачно.
Більш дешевий панетоне виявився нічим не гірше своїх більш дорожчих друзів, адже я вже почала їх дегустувати трошки раніше, фісташкову версію вже з'їла поза кадром ще раніше. І в мене ось тому і виникло натхнення таке зробити про це відео, тому що я просто дірвалася до цих панетоне цього року, і це мене зараз розраджує, трохи радує. Я собі дозволяю зараз більше, і тому в мене зараз така фішка, хочеться спробувати багато різних панетоне, а часу до Різдва все менше, тому треба, треба встигнути. І якщо попередній у мене дружок вже був розпакований, то цей ми будемо відкривати з вами разом. Це буде така розпаковка.
Коштує цей панетоне тисячу сто п'ятдесят дев'ять лек, або ж одинадцять доларів, або чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Вага в нього сімсот п'ятдесят грамів. Мене зацікавило, яке ж то воно буде, то тірамісу у вигляді панетоне, тому що десерт тірамісу я взагалі-то люблю. Але як його можна уявити в дріжджовому кексі, мені поки невідомо. І теж зафіксуємо, як виглядає зображення, як нам показують виробники свій товар заздалегідь. Мені подобається, що в упаковці є ручка, але така ручка є і в більш дешевої версії. Зазначені всі інгредієнти, мені подобається, що тут детальний склад і, е, срок зберігання, термін зберігання тут теж доволі довгий, півроку може зберігатися така випічка.
Подивимось, що тут ховається. Цей вже важить більше. І ми побачимо з вами оригінальне пакування. Вже там щось випало в мене. О, трошки він такий придавлений зверху, бачите, верхівка просіла. Але це не робить його смак гірше. Я вже це зрозуміла, що зовнішній вигляд, в принципі, це в нього не головна фішка. А випало у мене ось таке какао. Це в мене панетоне тірамісу. І там на інструкції написано, що треба присипати зверху його какао. Можливо, зараз ми з вами це робити не будемо, але для подачі домашньої, для родинного свята, то це буде непогано. Написано какао, я так розумію, воно з цукром вже перемішано, тобто це солоденьке какао, яким можна притрусити цей наш різдвяний кекс. Так само він тут закручений, як і попередній. Саме це допомагає йому зберігатися так довго, не черствіти, не сумувати тут.
а дозрівати. Бо чим довше цей кекс стоїть, отак запакований, кажуть, тим він стає смачніший. Боже, а цей пахне ще більше оцим алкогольним таким ароматом, якимось ромом, бейлісом, лікером. О, можна просто нюхати його і вже отримувати задоволення. Звучить так двозначно. Дивимось. Ну, як я і казала, бачите, вже я бачила через пакування, що верхівка просівша. Тут у нас папір. І на дні теж папір. Я цей папір знімаю. Я розумію, що так він довше зберігається, але мені, у мене такі ножі вдома, що мені незручно його різати, якщо тут оцей папір буде. Я зараз цей папір буду, буду одразу знімати. Потім я зберігаю панетон просто в пакеті, як я вам вже показала, і нормально, він не черствіє і не стає сухим. Знімається папір нормально. сімсот п'ятдесят грам заявлено на картонці, але вони такі легенькі і м'якенькі, ці кексики, пухкі, що мені здається, я не знаю, яка тут фактична вага, що він не важить сімсот п'ятдесят грам, мені здається, менше. Вагів в мене вдома нема кулінарних, тому, тому так. Боже, це якесь знущання я роблю з цим панетоне. Ну, що зробити?
Відрізаю шматочок і порівнюю реальність з очікуванням, що було нам показано на коробці. Ну, відверто є різниця між картинкою та реальністю, як на смак.
А руки одразу масні-масні, коли от його торкаєшся, взаємодієш з цим кексом. Такий він масляний, вогкий. Коли ріжеш, він одразу ще більше просідає. А запах неймовірний. Всередині крем, саме цей панетоне він без родзинок, багато людей ненавидять родзинки, тому це, мабуть, зроблено для них. Всередині багато крему такими шарами, нагадую ще раз вкотре, що це смак тірамісу. Таке я їм просто вперше в своєму житті, начебто дріжджова випічка. Що може бути нового в цій кулінарній сфері? А може, може бути панетоне тірамісу. Куштуємо. Хочу отак відірвати одразу де крем з кремом. Крем нагадує згущене молоко. До речі, тірамісу в мене асоціюється саме з маскарпоне. Тут маскарпоне не видно. Чому це називається тірамісу, наразі мені дивно, тому що е, панетоне смачний. Але цей крем – це просто варена згущенка. Ну, а згущенка – це у нас не тірамісу, це згущенка.
Дуже смачно. Мені подобається, що саме тісто, оці білі частині, вони не надто солодкі. Тобто тут все добре збалансовано. Крем солодкий, тісто не дуже солодке. Ну, такий самий вогкий. Багато дуже крему. Дуже смачно і дуже швидко поїдається. Теж ставлю великий лайк. Ну, що сказати, чи є різниця в більш дешевому та більш дорогому панетоне? Її нема, це однаково смачно. І те смачно, і те смачно. Хтось любить родзинки, хтось не любить. Хтось ведеться на маркетинг, як я, купуючи панетоне тірамісу, хтось хоче класичну версію, хтось взагалі це не купує <laughs> і, і йому взагалі таке не подобається. Тому кожен робить свій вибір самостійно. Я лише можу надихнути. Якщо ви побачите панетоне в себе в супермаркеті, можливо, усміхнетеся та згадаєте моє відео. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Смачних та добрих вам свят, гарного настрою. І радійте, радійте, бо м, ніхто це не зробить за вас. Побачимося в моїх наступних відео.